Мої вітання, розпочинаємо десятий урок. Тема уроку – рівномірний рух, швидкість руху. Рухи нас оточують. Люди в парку гуляють різними темпами. Одні поспішають, інші рухаються повільно. У той же час на дорогах міста автомобілі рухаються різними швидкостями, іноді стоячи в заторах, іноді рухаючись вільно. Такий різноманітний рух характерний для життя у великому місті, де кожен вибирає свою швидкість і ритм залежно від ситуації. Ви вже знаєте, що за формою траєкторії руху розрізняють прямолінійні та криволінійні рухи. Іншим критерієм поділу рухів може бути їх ритмічність чи неритмічність. Фізики кажуть про такі рухи рівномірні та нерівномірні. Який рух називають рівномірним? За означенням, рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. На малюнку зліва ми бачимо приклад рівномірного прямолінійного руху. Його траєкторія, як бачимо, пряма лінія. А справа бачимо приклад рівномірного криволінійного руху. Тут же траєкторія, на відміну від першого, крива лінія. Отже, який рух є рівномірним прямолінійним? Якщо автомобіль рівномірно рухається прямолінійною ділянкою дороги, то за рівні інтервали часу він здійснює однакові переміщення, тобто долає однаковий шлях і не змінює напрямку свого руху. Саме такий рух називають рівномірним прямолінійним. Сформулюємо означення. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Давайте наведемо приклади рівномірного прямолінійного руху зі свого життя. Рівномірний прямолінійний рух у реальності зустрічається досить рідко. Прикладами такого руху може бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги, без розгону та гальмування, рух потяга на прямолінійній ділянці. Рівномірність цього руху можна встановити, прислухавшись до стуків при ударі коліс об стики рейок. А також рівномірний прямолінійний рух – це, наприклад, політ парашутиста через деякий час під час розкриття парашута або падіння металевої кульки в олії. Але більшість інших рухів є нерівномірними. А що потрібно зробити, щоб визначити швидкість рівномірного руху автомобіля, який проїхав, наприклад, вісімсот метрів за сорок секунд? Щоб визначити швидкість, потрібно шлях, який подолав автомобіль, поділити на час руху автомобіля, тобто вісімсот метрів поділити на сорок секунд. Ми отримаємо швидкість рівномірного руху.
Що ж це таке швидкість? За означенням, швидкість рівномірного руху, яку позначають літерою В, це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, протягом якого цей шлях був подоланий. Формула V дорівнює L поділити на T. Для рівномірного прямолінійного руху пройдений шлях чисельно дорівнює модулю переміщенню, тому в цій формулі L можна замінити на S і записати, що V дорівнює S поділено на T. Одиниця швидкості руху всі – метр за секунду. Що ж таке один метр за секунду? один метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає шлях один метр. І, як відомо, приладом для вимірювання швидкості руху слугує спідометр. Хоча він, хто пам'ятає, швидкість вимірює в кілометрах за годину. Інколи в задачах ми будемо користуватися і цими одиницями вимірювання швидкості. Тобто, що ж таке швидкість руху? Це векторна величина, яка має не лише значення, а й напрямок. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. Якщо тіло рухається рівномірно криволінійною траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним, а ось напрямок увесь час змінюється. Напрямок і значення швидкості руху залежать від того, відносно якого тіла розглядають рух. Розглянувши малюнок, ми бачимо, що хлопець та дівчинка відносно спостерігача один рухаються. Хлопчик наближається з якоюсь швидкістю, дівчина від нього віддаляється. А ось корабель відносно спостерігача один лишається на місці. А вже відносно спостерігача два корабель рухається, як і хлопчик. А ось дівчинка, якщо швидкості корабля та дівчини однакові, може лишатися навіть на місці відносно спостерігача два. Тобто ті самі предмети, в залежності від вибору системи відліку, можуть і рухатися, і лишатися в стані спокою одночасно. А тепер повернемося до формули, за якою визначають швидкість руху тіла, яку ми сьогодні вже обговорили. В дорівнює L поділити на T, де V – це швидкість руху тіла, L – шлях, пройдений тілом, а T – час руху тіла. З даної формули математично можна виразити і шлях, і час. Як, наприклад, визначити шлях, якщо відомі швидкість та час руху тіла? Для цього слід швидкість руху помножити на час. Так само, якщо відомі лише шлях і швидкість руху тіла, можна знайти і час руху. Для цього необхідно шлях поділити на швидкість.
В залежності від умови задачі ми будемо користуватися чи першою, чи другою, чи третьою формулою. Давайте повправляємо в цьому. Розв'язування задач. Задача один. Перетворіть одиниці вимірювання в метри за секунду. Автомобіль рухається зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину. Давайте виконаємо перетворення. Для цього розпишемо сімдесят два кілометри на годину як сімдесят два кілометри поділити на одну годину. Кілометри в метри ми перетворювати вміємо. Один кілометр – це тисячу метрів. Отже, сімдесят два кілометри ми можемо записати як сімдесят два помножити на тисячу метрів. А одна година, нам відомо, це три тисячі шістсот секунд. Адже в годині шістдесят хвилин по шістдесят секунд. шістдесят на шістдесят дає три тисячі шістсот. Якщо ми виконаємо встановлені дії, ми отримаємо, що сімдесят два кілометри на годину рівне двадцяти метрам за секунду. Але тут варто зазначити, що якщо ми тисячу і три тисячі шістсот скоротимо на тисячу, це буде одиниця поділити на три цілих шість десятих. І це варто запам'ятати. Для того, щоб перетворити кілометри за годину в метри за секунду, нам потрібно кілометри за годину просто поділити на три цілих шість десятих. Запам'ятайте це. Задача два. Перетворіть одиниці вимірювання в кілометри за годину. Тобто це задача протилежна до попередньої. І нам дано, що літак летить зі швидкістю двісті двадцять п'ять метрів за секунду. Звичайно, щоб це зробити, ми можемо розписати двісті двадцять п'ять метрів за секунду як двісті двадцять п'ять метрів поділено на одну секунду. Тоді робимо заміну метри, записуємо як одна тисячна кілометра, а секунди як одна три тисячі шістсота години. І робимо множення. Але це не дуже зручно. Краще просто запам'ятати. Дивіться, в нас виходить, що нуль цілих одна тисячна треба множити на три тисячі шістсот, а це у нас три цілих шість десятих. Тобто, щоб метри за секунду перетворити в кілометри за годину, нам достатньо запам'ятати, що нам треба це число помножити на три цілих шість десятих кілометра за годину. І ми автоматично отримаємо перетворення. В даному випадку це вісімсот десять кілометрів за годину. Рухаємось далі. Задача три. Поїзд їде зі швидкістю тридцять метрів на секунду, а корабель пливе зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Хто з них рухається з більшою швидкістю?
Будемо записувати так, як ми говорили на попередньому уроці. Тобто через фізичний запис. Розпочинаємо з запису короткої умови. Пишемо дану двокрапка В з індексом, наприклад, поїзд, дорівнює тридцять метрів за секунду. Це в нас швидкість поїзда. Швидкість корабля позначимо В з індексом корабель, і він рівний тридцять шість кілометрів за годину. Що нам потрібно виконати? Порівняти, так? Ми можемо так і записати. Нам треба порівняти швидкість поїзда та швидкість корабля. Як це робиться? Можливо, хтось здогадався, що нам треба перевести всі одиниці до одних тих ж самих. Наприклад, метри на секунду можемо перевести в кілометри за годину і тоді прирівняти один до одного кілометри за годину. Або кілометри за годину перевести в метри за секунду. Як ми вже вчили, в фізиці головні одиниці – це метри за секунду. Тому давайте все ж таки тридцять шість кілометрів за годину, швидкість корабля, переведемо в метри за секунду. Як ви пам'ятаєте, для цього достатньо поділити на три цілих шість десятих. Хоча можна розписати так, як я. І виходить, що швидкість корабля становить десять метрів за секунду. Тоді дуже просто прирівняти десять метрів за секунду та тридцять метрів за секунду. І зрозуміло, що тридцять число більше за десять. Тобто пам'ятаємо, що прирівнювати ми маємо значення з тими самими одиницями. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача чотири. Дрон летить зі швидкістю нуль цілих дев'ять десятих кілометрів за хвилину, а швидкість німецької вівчарки тридцять тисяч сантиметрів за хвилину. Хто з них рухається з меншою швидкістю? Бувають одиниці і такі. Давайте їх запишемо. Знову ж таки, коротка умова, дано, швидкість дрона та швидкість вівчарки. І нам треба їх прирівняти. Для того, знову ж таки, ми обидві швидкості маємо привести до одних і тих самих одиниць. Лише тоді ми їх можемо порівнювати. Давайте розпочнемо зі швидкості дрона нуль цілих дев'ять десятих кілометра за хвилину. Розписуємо як нуль цілих дев'ять десятих кілометрів поділити на одну хвилину. Кілометри, переводячи в метри, ми матимемо тисячу метрів. Одна хвилина, якщо перевести в секунди, це шістдесят секунд. Виконуємо обчислення, і ми матимемо п'ятнадцять метрів за секунду, якщо це розв'яжемо. Саме така швидкість дрона. Тепер шукаємо швидкість вівчарки. тридцять тисяч сантиметрів на хвилину. Знову ж таки розписуємо. тридцять тисяч сантиметрів ділимо на одну хвилину.
І переводимо. один сантиметр, ми знаємо, це одна сота метра. Тобто тридцять тисяч ми маємо помножити на одну соту метра, щоб перевести сантиметри в метри. А ось одна хвилина має шістдесят секунд, тому ми її записуємо через шістдесят секунд. Виконуємо обчислення. тридцять тисяч на нуль цілих одна сота, це в нас буде триста. триста ділимо на шістдесят, це в нас буде п'ять. Швидкість вівчарки п'ять метрів за секунду. Тепер ми їх можемо порівняти. І ми бачимо, що швидкість дрона більша. Хоча спочатку за записами нам здавалося, що вівчарка рухається швидше. Але це не так. Задача п'ять. По дорозі назустріч один одному їдуть велосипедист і автомобіль зі швидкістю п'ятнадцять і шістдесят п'ять кілометрів за годину відповідно. З якою швидкістю вони зближуються? Тут же задача складніша, але будемо робити по черзі. Записуємо дану двокрапка і швидкості, які дані в умові. Швидкість велосипедиста п'ятнадцять кілометрів за годину, швидкість автомобіля шістдесят п'ять. Потрібно знайти певну В, тобто швидкість один відносно одного. І ось потрібно запам'ятати, що якщо велосипедист і автомобіль рухаються назустріч одне одному, то швидкість їх зближення рівна сумі швидкості велосипедиста і швидкості автомобіля. Тобто В дорівнює В велосипеда плюс В авто. Це наша робоча формула. В неї ми можемо вже підставляти значення. Пишемо В дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину додати шістдесят п'ять кілометрів за годину. І в нас виходить вісімдесят кілометрів за годину. Така швидкість їхнього зближення. Задача розв'язана. Лишилася шоста задача. Вона подібна до п'ятої. І так, за умовою, по дорозі в одному напрямку їдуть мопед і вантажівка зі швидкістю тридцять і вісімдесят кілометрів за годину відповідно. Вантажівка наздоганяє мопед. З якою швидкістю вони зближуються? Записуємо коротку умову. В мопеда тридцять кілометрів за годину, В вантажівки вісімдесят. Знайти швидкість зближення, позначимо її В. І ось, ми бачимо, що тепер вони зближуються в одному напрямку. Тому швидкість В буде вже не сумою, а різницею їхніх швидкостей. Тобто В буде дорівнювати В вантажівки мінус В мопеда. Підставляємо значення. В дорівнює вісімдесят кілометрів за годину відняти тридцять кілометрів за годину. І ми маємо п'ятдесят кілометрів за годину. Саме з такою швидкістю вони наближаються один до одного.
Лишилося обговорити вивчений матеріал. Ви маєте п'ять контрольних запитань, на які пробуєте відповісти. Якщо щось не зрозуміло, завжди можна повернутися до відео та ще раз його переглянути. Надіюсь, ви навчилися, як розв'язувати задачі і з легкістю справитеся з домашнім завданням. І вам лишилося тільки опрацювати параграф вісім та виконати вправи вісім, номери три, чотири та п'ять. Дякую за увагу, до зустрічі!